Твердість води. Тверда вода – це вода, яка містить іони кальцію і магнію. Я думаю, що ви підозрюєте, що ту воду, яку ми використовуємо щодня вдома, це не є чиста вода аш два о, а це вода і все те, що пощастило в ній розчинитися. Отже, якщо у воді, наприклад, є іони натрію, це добре. Ми навіть е, можемо перевірити, чи є у воді натрій. Якщо бризнути водою на вогонь, то полум'я стає жовтого кольору. Чому? Тому що іони натрію забарвлюють полум'я у жовтий колір. Але якщо вода містить велику кількість іонів кальцій два плюс і магній два плюс, то це не зовсім добре, і така вода називається твердою або жорсткою. Твердість поділяється на постійну і тимчасову. Отже, постійна твердість – це хлориди, нітрати, сульфати кальцію чи магнію. Тимчасову твердість зумовлюють гідрогенкарбонати кальцію чи магнію. Отже, якщо у вас буде формула, наприклад, кальцій хлор два і, наприклад, формула кальцій аш це о три двічі, і буде запитання, яка з цих речовин зумовлює постійну твердість, яка тимчасову, то правильно ви кажете, що кальцій хлорид зумовлює постійну твердість води, кальцій гідрогенкарбонат зумовлює тимчасову твердість води. Спробуємо з'ясувати, а звідки взялися іони кальцію і магнію у воді. Наприклад, уявіть собі, що у природі є вапнякові породи, це такі білі е, кам'янисті матеріали. Так? От є вапняк, формула вапняку кальцій С О три, і тече собі згори струмочок по вапняку. Насправді, на перший погляд може здатися, що кальцій С О три як нерозчинна речовина не може кальцій з неї потрапити у воду. І ви частково праві. Тобто кальцій С О три, так, плюс вода, реакція не мала би відбуватися, тому що кальцій С О три не розчинний у воді. Але система не двокомпонентна. У нас є вапняк, у нас є вода, але у нас є повітря, а в повітрі є вуглекислий газ С О два. І якщо додати ще сюди С О два, то ми будемо бачити, що аш два о плюс С О два разом це є аш два С О три. А увага, ми з вами знаємо, що при дії кислот на середні солі утворюються кислі солі. Формула кислої солі кальцій аш це о три двічі, і це вже буде розчинна сіль. І таким чином полегенько кальцій вимивається із вапняку і попадає вже в воду. І ви, напевно, чули неодноразово вислів «вода камінь точить». Ну, тут, напевно, от в прямому розумінні і можна використати цей вислів. Як в домашніх умовах визначити, чи у вас вода тверда? На смак ви цього не відчуєте, але ви легко можете з'ясувати, вода у вас тверда чи не дуже тверда. А загляньте в свій чайник. Якщо в чайнику є накип, і він швидко утворюється, навіть якщо ви його постійно миєте, отже, у вашій, в вашому регіоні, у вашій місцевості дуже тверда вода. А якщо ваш чайник чистий, то у вас вода не дуже тверда.
Тверда вода – це однозначно погано. Вона не тільки псує наші чайники, але ще й виводить з ладу цілі промислові обладнання. І це виходить дуже дорого. Тому ми маємо навчитися боротися із твердістю води або її усувати. Що означає усунути твердість води? По-простому можна сказати так, що усунути твердість води – це перевести невидимий розчинний кальцій у видимий нерозчинний кальцій. Яким чином ми це робимо? До речі, ми самі того не підозрюючи, щодня боремося із твердістю води. Ми починаємо день із цього процесу. Правильно, ми ставимо чайник кип'ятити воду. І виявляється, що під час кип'ятіння відбувається і хімічна реакція. Гідроген-карбонати при температурі перетворюються на карбонати. І звідки у нас оцей осад негарний у чайнику? Це, власне, через оцю реакцію, яка відбувається певний тривалий час. Додавання кальцинованої соди. І третій спосіб – це додавання гашеного вапна. Як правило, його використовують у промисловості. Ще раз наголошую, що усунути твердість води означає перевести невидимий розчинний кальцій у видимий нерозчинний.